Hey, what you got for us on that mansion?
На крышу, да, надо выходить?
So it belongs to Ben Brooks, crypto investor.
А, ну да, да, да.
Я щас.
Billionaire, of course.
What the hell he want with Dre music?
Yeah, it's weird, right? So I did a little digging, and it looks like he wants to use it as an N F T.
Hey, you think he gonna sell this thing or what?
Yeah, he's setting up some hyper-exclusive gathering at his place to do a world premiere and put it up for auction.
Oh, shit. Okay, well, look, let's get our associate on that guest list.
Зараз я теж вийду.
Everything okay? Stay safe, boss.
Это до озера Вайнвуд, да?
Ах, біс його знає. Зараз зателефонують і скажуть.
Ну, це позвонили, оце що
Hey, so this crypto dude,
А,
доберитесь до озера.
Ben Brooks, he's planning to auction off that N F T at exclusive cocktail event at his place.
мені от тільки зателефонували.
We need a way in.
Угу. Так, ти хіба що тільки не поспішай там.
Okay, look, we're gonna need some alone time with this lawyer if we're gonna persuade his ass to give us the access code to this fucking party.
Окей.
You gonna need to get him back to the office alive, all right?
And if we take his car too, we can use it to get past the gate at the mansion.
Давати не можна.
Oh, shit, hell yeah, good call.
Можна було чи
Look, let's do this shit right, though. Start with getting past the dude's security. When you get to him, use the stun gun I set you up with.
Блін.
Should knock his ass out cold.
Трошки поквапився. Ладно, стрілятись так стрілятись, що. Це не в той дом. Ох ти ж, йоханий. Нічого себе. Ви стріляєте.
щось я упав чуть-чуть.
Як це пригає? А, ось.
Так, і треба дядьку знайти тут.
Десь за домом, да?
О, знайшов. Шокер. От бочок і попався на тобі. А ну, іди бери його. Я буду відстрілюватись.
Це він на полу лежить?
Да, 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 оцей в жовтій. А, ні-ні-ні, ні, на один поверх вище.
А, он. Вище чи нижче?
Вище, да, <laughs> ти щось ти забагато стрибнув. Бач, де?
Гратися.
Зараз тобі скаже, мабуть, в якусь машину сісти.
А, оце?
Так. Я сяду за опресор і буду відстрілюватись. Ага. А може і не сяду.
Добре.
Дайте в маш... А ну сідай в машину. Так, я буду відстрілюватись, а ти їдь на точку.
Hey, just bring him straight back to the office once you got him.
Він не наводиться на них опресор.
Time for me and him to have a chat about the access codes. We'll leave his car in the garage so it's all set for the auction.
Та я, мабуть, до тебе зараз сяду.
То. А я ні хилитися не міг, нічого. Іден нічого. Це.
Зараз розповім, як хілитись в машині.
Ні, та я пам'ятаю, як хилитися в машині оце.
Ну, в машині саме, да, зараз розповім.
Давай, сяду за кермо, а ти будеш відстрілюватись.
Та й на якійсь іншій машині чи теж де?
А, ні, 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 сюди, сюди, да. Там, коли от пасажир може автонаводитись на ціль, а водій не може.
А я.
Дивись, хілитись, е, затискаєш оцю велику сенсорну кнопку меню швидкої взаємодії, ш- шукаєш здоров'я там і припаси, потім бронік, залишаєш е, це меню відкритим і можеш постійно хі- хілитись, коли потрібно, і воно не заважає стріляти в цей час.
А.